Сьогодні планується відкриття офіційне нашого центру незламності. Наразі в нас наявне приміщення, в якому люди можуть зігрітися, випити теплого чаю, отримати додаткові послуги психологічної та юридичної допомоги. Ми отримали завдяки Запорізькій обласній державній адміністрації генератор сто п'ятдесят кіловат, який забезпечить повне функціонування нашої, нашої будівлі. У разі блекауту люди зможуть знаходитися необмежену кількість часу на момент повного відключення електроенергії у місті. Також можуть зарядити свої пристрої і е, також скористатися інтернетом.
Це обов'язково необхідно в кожній громаді, і в кожній громаді це утворено. І сьогодні ми маємо дев'яносто п'ять таких пунктів вже. В перспективі, в короткій перспективі розраховуємо на збільшення їх до півтори сотні. І надалі кожен заклад, установа має склати, стати таким пунктом незламності, який буде забезпечувати людей всім необхідним у разі настання блекауту. Ми з вами вже маленькі блекаути переживали, не всі їх, звичайно, ми, як харків'яни, які, харків'яни, які місяцями не мали енергії, чи зараз херсонці, скажімо, відчули, але й не треба чекати до таких ситуацій. Треба готуватися вже сьогодні, і вчора, і у нас багато роботи вже пророблено, але ще багато роботи попереду.